Всім добрий день, добрий вечір, чи коли ви там дивитесь це відео. Ви на каналі Викупай трохи НЄ. Це рубрика «Зіркові пльотки» і їх ведуча Алінка Шмітик. Я знов за вами дуже скучила, і я з'являюсь в вашому житті і на YouTube-каналі як ясне сонечко, і як ясне сонечко зникаю. Але цього разу я повернулась і спойлер, навіть з двома відео, але про це ви дізнаєтесь потім. А сьогодні в нас такий трошечки інший формат зіркових пльоток, тому що сьогодні ми обговорюємо образи і пліткуємо про тих людей, чиї образи ми обговорюємо. Нещодавно відбувся фестиваль coachella. Хто не знає, це музичний фестиваль, який проводиться щороку в Америці. І е, прикол в тому, що там зібрані найкрутіші зірки, е, ті, які виступають, і ті, які тусують під їхню музику, і вони завжди відповідально ставились до того, які образи собі обрати, тому що це фестиваль на кілька днів. Вони завжди постили багато фотографій з цього фестивалю в Інстаграмі, і всім було дуже цікаво за цим спостерігати. Е, минула coachella пройшла якось трошки попри нас, тому що нам було не до того, але цього року мені було цікаво подивитись на образи. Якщо чесно, то я була трохи здивована образами, тому що ем, не те, щоб вони були нудними, а просто вони були зовсім іншими, як зазвичай ми звикли бачити на Коачеллі. Я звикла бачити багато якихось там ковбойських чоботів, багато якоїсь дикої дичі, але в позитивному контексті, типу всяких капелюхів, дуже багато блискіток, дуже багато, ну, приблизно того всього, що вдягнено зараз на мені. Цього року на Коачеллі було дуже багато одягу в стилі дев'яностих і нульових. В принципі, ті тренди, що у нас будуть цього року, це низька посадка, широкі джинси, майки-алкоголічки. І, до речі, про тренди. В Іри вийшло на каналі відео про тренди взуття, тому якщо ви ще не бачили, то дивіться. Перший образ у нас дуже-дуже трендовий, повністю металік. Мені, в принципі, подобається тут все, тому що я люблю дуже комбінезони, вони дуже зручні, і їх можна носити як сам комбінезон, і можна надягати зверху якусь футболку, і це вже будуть штани і верх. Я читала, що на Коачеллі, ну, це ж пустеля, і в пустелі дуже-дуже-дуже спекотно вдень, але дуже холодно вночі і ввечері. Я думаю, що вдень він супер сильно нагрівся, а ввечері йому було, напевно, <laughs> дуже сильно холодно, оскільки він голий зверху. Далі у нас Амелія Грей Хемлін. Е, і, в принципі, що я казала, це низька посадка, такі штани, джинси, які нагадують дуже колекції Дізель, такий вицвілий джинс, ніби ви десь знайшли їх на смітнику і вдягнули. У мене такі є, мені дуже подобається. Кропнута футболка, кропнуті футболки теж повертаються, так що готуйте свій прес. А можете не готувати. Кому яке діло? Ой, сповіщення.
Сказати, це сповіщення від нашої фешн-спілки, нічого, хай пишуть далі.
А все чому? Все тому, що учасники нашої спілки дуже-дуже активні і весь час в контакті in touch одне з одним. М? Образ Токіші мені дуже-дуже сильно подобається. У нас, ну, він мені нагадує рибальську сітку, в якій заплуталась русалочка, але я дуже люблю сітки. Він повністю, повністю прозорий і вона без бюстгальтера, що досить таки екстравагантно. Не знаю, чи я б змогла так вдягнутись. Хоча ми жартували, коли вдягали мене на початку цього відео в цей топ. Тут довелося багато маніпуляцій застосувати, щоб нічого не вивалювалось в мене. І я казала, що <laughs> щоб всі люди довіряли своїм друзям або партнерам, так як я довіряю цьому топу <laughs> сьогодні. І, до речі, вона в прозорій сукні, ну, в сіточку, і вона в чоботах. Всі мене завжди питали, чи мені не жарко ходити літом в чоботах. Не знаю, мені нормально, так що це досить носибельний тренд для мене особисто. Якщо ви бачите в Пінтересті, що хтось ходить в міні-сукнях і в чоботах, то ну, вони не тільки для фотки це роблять, я так ходжу, і можете теж так спробувати. Далі у нас образ Каміли Кабейо, теж знов вицвілий джинс. Ну, він не те, щоб вицвілий, цей джинс такий, ніби це буквально відкопали десь з-під землі, і реально хто, <laughs> хтось в цьому помер. Але виглядає дуже класно. Я не знаю, чи це навіяло на мене просто те, що воно трендове, мені подобається, чи мені реально таке подобається. Але е, в мене були речі, що коли я була маленька, такого вайбу, мені е, класно, мені подобається. Я читала в Vogue порівняння ось цього топу, її легенького з цими каро-штанами, що це ніби Марія Антуанетта зустрілась з Авріл Лавін. І тут у нас з'явилась перша пльотка. Вона, в принципі, вже й не пльотка, а саме те, що Каміла Кабейо була помічена на Коачеллі з своїм колишнім бойфрендом Шоном Мендесом. І е, я цьому рада, тому що я дуже любила їх пару, вони були дуже милими, дуже романтичними. Взагалі їх помітили вперше разом у дев'ятнадцятому році. А потім вони з'явились разом на премії ем ті ві Music, Video Music Award, коли вони співали разом свою пісню «Сеньоріта». І вони потім були в стосунках десь два роки, але розійшлись через те, що а, вони сказали, що їх стосунки стали дуже буденними, рутинними, але вони залишились друзями і дуже в хороших стосунках. І їх побачили разом, як вони танцюють гарячі, дуже, я б сказала, гарячі танці, як вони не соромляться цілуватись, виражати свої емоції. А, мені дуже приємно було на них дивитись. І взагалі Каміла дуже така темпераментна жінка, і не знаю, якось вони дуже гармонійно виглядають, тому що Шон Мендес для мене виглядає таким хорошим маминим хлопчиком, бо в нього такий типаж для мене, а Каміла виглядає такою хот-жінкою, і вони дуже мило виглядають через це. І, в принципі, крім того, що вони цілувались, то Каміла, не знаю, чи в пориві кохання, чи вона випила кілька коктейлів, то вона відповіла папараці на відео, які запитували, чи вони все-таки разом, то вона відповіла, що так. І там стояв збоку Шон Мендес, і папараці такі: чувак, молодець, good job. Далі у нас образ Еймі Сонг, я її дуже люблю. У неї є ще свій бренд одягу, це блогерка. Я завжди любила її луки, бо вони такі і мінімалістичні, але з якимись кольоровими яскравими деталями. Тут, в принципі, дуже такий простий наряд, але трендова джинсова довга спідниця, розпорка на всю ногу. Ковбойські чоботи теж дуже гарні, під зміїну шкіру. Під'їхали мотокуртки. Тут у нас Burna Boy в цілому мотокостюмі. Я уявляю, які гроші він коштує, тому що такі куртки навіть в перекупщиків в якихось там е, сайтах українських, там, де люди перепродають свій одяг, то вони там дуже дорогі. А цей костюм, напевно, коштує всіх грошей світу, але виглядає божественно. Молочний колір тим більше робить його класним, тому що на шкірі Burna Boy виглядає дуже контрастно, дуже красиво. Але я думаю, що в ньому дуже, дуже жарко. Далі у нас Джейден Сміт, син а, Уілла Сміта в мотокуртці. Дуже мені подобається. І він, до речі, виступав зі своєю сестрою Уіллоу Сміт. Він її підтримував на Коачеллі. І там, до речі, Уілл Сміт теж був, він стояв в натовпі, і коли Уіллоу виступала, то він дуже мило розчулився і знімав відео, як вона виступає. Я така, боже, daddy cool! От і сама Уіллоу Сміт. Взагалі, вдіти в Уілла Сміта дуже красиві. Тут теж комбінезон в неї джинсовий, дуже гарно сидить на її фігурі. І я дуже люблю всякі оці ремінці, які в неї спадають. Я дуже люблю такі штуки, які непонятно стирчать і невідомо, як воно має бути правильно. От мені дуже таке подобається. Образ Кендал Дженнер особливо здив... Я забула губи намалювати! <laughs> Але вони мали бути блискучі. Але в мене і так лоб блистить, як жирна шкіра, наші мені губи. <laughs> Образ Кендал Дженнер особливо здивував, тому що Кендал Дженнер – це та зірка, яка кожного року ходила на Коучеллу і кожного року підбирала різні образи. Вона часто вдягала ковбойські капелюхи, різні в'язані топи, чоботи ковбойські. А цього року вона просто в чорних штанах, в сандалях і в чорній футболці. Але знаєте що? Прикольно те, що інколи на таку подію, де люди, багато людей, які приїжджають на Коучеллу, виряджаються, готують туди свої наряди місяцями, просто вдягнутись в чорний топ і в чорні штани, і ти вже будеш відрізнятись від всіх, хто би який наряд собі не придумав. І, в принципі, Кендал було, думаю, не до того, як одягатись на Коачеллу, тому що в неї там були інші <laughs> пріоритети. І я думаю, що якщо би я е, затуснячила з Bad Bunny, то мені теж би було все одно, що вдягнути. Хоча Кендал потім вдягала, до речі, класні наряди, оці, вони мені дуже подобаються, е, підходять під Коачеллу, е, але я думаю, що вона вдягла на себе любов. Вперше їх двох, Кендал і Bad Bunny, помітили в лютому, коли вони вечеряли разом зі своїми друзями, з Хейлі Бібер і з Джастіном Бібером. Вони виходили з ресторану і папараці їх сфотографували разом. В принципі, я не знаю, що сказати з приводу цієї пари, оскільки я дуже люблю Bad Bunny і особиста рекомендація послухати його пісні, дуже класні, і взагалі я недооцінювала все життя іспанську музику. Це топ. Це такий шалений вайб, що вмерти можна. Кендал я люблю, вона красива, що ще про неї сказати? Ну, просто вона красива, я її люблю візуально. Як, як пара вони мені виглядають досить класно. Але є дуже-дуже багато приколів в Тіктоці про те, що е, вона майже не говорить іспанською, а він, ну, тобто вона взагалі не говорить іспанською, а він майже не говорить англійською. Тому <laughs> як вони комунікують в цій парі, я не можу зрозуміти. Але, може, в них просто флюїди, тому їм не потрібно говорити. Е, інсайдер каже, що Bad Bunny переїхав до Лос-Анджелеса нещодавно і купив там будинок, і, в принципі, що він відрізняється від всіх її попередніх хлопців, і їм просто цікаво і весело разом. Е, вони ще разом були на кінній прогулянці де вони романтично їхали на одному конику, і він обіймав її ззаду, і вона потім робила селфі. Потім ще вони їхали разом їсти тако. Я не знаю, скільки е, часу протримається їхня пара. Думаю, недовго, як і всі зараз голлівудські пари, бо все змінюється настільки швидко. Поки я хворіла ангіною, то я вже, розумієте, не знала, про кого що розказувати, тому що плітки змінювали одна одну кожного дня. Так, ще цікаво, ще з того цікаво, що я дізналася, це те, що Bad Bunny поклав око серйозно на Кендал, тому що він випустив два дизи, поправте мене, якщо неправильно, на її колишніх двох, а саме на Гаррі Стайлза і на... Та й твою мать, чому я не можу запам'ятати ім'я цього чела? Тому що це ніхто, його ніхто не знає. Де він Букер? Господи, хто це? Ніхто. Почнемо ми з диза на Гаррі Стайлза, що особливо болить моє сердечко, бо я його дуже люблю. Але що маємо, те маємо. Не знаю, чи це вийшло спеціально чи ні, тому що під час того, як Bad Bunny виступав на сцені на Coachella, він був одним з хедлайнерів. Під час того, як Bad Bunny виступав на сцені, то позаду нього на екрані е, з'явився твіт, там, де було написано «Good night, Benito», так називають Bad Bunny, could do as it was, but Harry could never do El Apagón, що означає всім добрий вечір. Беніто зміг заспівати as, as it was, це пісня Гаррі Стайлза, а Гаррі Стайлз не зміг би ніколи заспівати El Apagón, це пісня е, Bad Bunny. Це ж, типу, він реально заспівав As It Was. Потім компанія, яка готувала фонове відео, сказала, що Bad Bunny не схвалював цього зображення, і художник, який відповідав за ці відео, то він теж не в дуплях, якщо чесно, що відбулося. І він сказав, що так не було заплановано, але не знаю, чи це хтось вирішив пожартувати, чи Bad Bunny просто набрехав, що він це не схвалював, але вийшло досить таки кумедно. Надіюсь, Гарік не образився. Іра придумала дуже смішне. <laughs> У Кендал є ще один колишній. Де він? Хто? Букер. Нам ніби по п'ятдесят. В іншій своїй пісні. Bad Bunny, він же ж, ну, митець, майстер слова, тому він дизить, оце значить, не кличе їх на перепалки, ні на які, на дуелі, він просто співає пісні. А вони собі, знаєте, ображаються, не ображаються, пофіг. Згадує команду Букера. Девін Букер – це баскетболіст. І він згадує в своїй пісні команду Букера Phoenix Suns. Я непоганий крихітко, це трюк, але сонце в Пуерто-Ріко гарячіше, ніж у Феніксі. Вона це знає. Того він, типу, натякає, що вона знала, кого кидала і до кого йшла. Але насправді вона не кидала Девіна Букера, вони були дуже гарною парою і всі любили їх дуже разом, але вони розійшлись через те, що в них просто не співпадали графіки. І тому всі зараз, хто не підтримують пару Кендал і Bad Bunny, то вони постять свої спогади про те, якою красивою парою була Кендал і Девін. О, ці солодесенькі фотографії, дуже красиві, мені теж дуже подобалося, але що його робить? Спортсмен, знаєте, моделі не товариш.
Повертаємось до образів. Це у нас Емма Чемберлейн, і вона вдягнена в джинсовому, напевно, це комбінезон, але це, напевно, сарафан. І поясна сумка, вони знов актуальні, але в таких, знаєте, не класичній інтерпретації, як бананка, а такій трошки, ну, як оця. Далі теж вицілий такий джинс, і оце взуття, це, пам'ятаєте, колись кріперси, вони були дуже модні років сім назад. Правда, всі носили чорні. То от, вони вертаються, добрий день. Тут її другий образ, теж дуже-дуже красивий. Така сумка ніби в тата вкрала, бо я таку вкрала в тата. Це насправді дуже зручна, дуже гарний образ, мені подобається. Зовсім не нагадує Коачеллу, але знову ж таки, вони всі такі цього року. А цей образ <laughs> я вставила чисто for fun, тому що в моєму розумінні отак люди вдягаються на Коачеллу. Якось цей е, молодик зліва. Ковбойський капелюх. До речі, класний топ у цій формі величезного ременя. Е, і, до речі, багато е, поясів дуже зараз актуальна штука. Типу, їх можна отут от нашаровувати, а він нашарував собі на ногах. Ви не буквально його сприймаєте, а трошки <laughs> видозмінюєте, але насправді це актуальна штука. Далі у нас образ Ремі Вулф. І насправді образ мені звичайний, такий трошки інфантильний. Не сказала би, що він мені якось особливо подобається, але що мені тут до душі, це те, що тут галстуки в їх не класичному варіанті того, як їх носять. Люблю їх стилізувати, тому що вони є тим аксесуаром, про який люди всі забувають і ніхто їх не носить ніяк, крім костюму на весілля або на випускний. А їх можна носити як і шарфик тоненький, як пояс до штанів, і от, наприклад, отак от. Це у нас Саба, і він в дуже-дуже класному кожушку, як... <laughs> Мені подобається оцей кожушок, як сказала моя бабця би, станік. І мені дуже-дуже подобаються штани. Вони в'язані, в'язані речі супер актуальні, і це не просто в'язані штани, а вони ж і в квіточки. Дуже-дуже красиві, мені дуже-дуже подобається. Я не знаю, як люди там, ну, відповідно до погоди вдягаються, тому що наряди настільки різні, хтось в купальнику, а хтось в мотокостюмах або в'язаних повністю костюмах з закритими ногами і руками. Оце, знаєте, ця каліфорнійська погода, де люди ходять в в'єтнамках і в шубі, і навпаки. Так, тут у нас відома модель Victoria's Secret Алесандра Амбросіо. І знову ж таки, вся у в'язаному наряді. Мені дуже подобаються штани. Ну, такий образ реально Coachella, оці косички в волосі. Хоча я звикла вже до таких образів, то все одно через те, що я маленькою, коли вперше побачила якісь там влоги з Coachella, то я дуже-дуже загорілась і хотіла туди потрапити. Ну, я й досі хочу. То, в принципі, мені все ще подобаються ці образи, тому що, ну, це щось таке, знаєте, як асоціація з дитинства. Мені дуже подобається. А ще ми розглянемо її інші два образи, тому що Алесандра Амбросіо дуже любить бренд Руслан Багінський, і вона в другому своєму наряді вдягла капелюшок від Руслана Багінського в кристали Сваровські. Дуже-дуже красивий, і якби я мала гроші, я б купила собі такий, а не рожевий, який я замовила на Аліекспресі. <laughs> Але поки що я не жаліюсь. І третій образ, в мене немає повного образу, але вона вдягнула Топ від теж українського бренду Cult Naked. Я дуже люблю цей бренд, дуже люблю його засновницю Мері Фуртас. Він такий про жінок, про енергетику, бути сексі. І в них навіть гасло, знаєте, колись була фраза «танцюй, ніби тебе ніхто не бачить», то їхнє гасло «танцюй, ніби тебе всі бачать». І подобається Алесандра, що вона знає, що українське – це дуже класно. До речі, про українські бренди, якщо вам цікаво, що сьогодні на мені, то так, я шила це не сама, я б не змогла, напевно. Це топ від українського дизайнера Діми Макеєва, ось тут можна побачити. Він прислав мені його в подарунок, і я дуже-дуже цьому щаслива. І якщо я б їхала цього року або будь-якого іншого року на Коучеллу, то я думаю, що я б точно його вдягла, і коли я поїду туди, то я візьму його з собою. Я думаю, що всі будуть питати мене, звідки у мене цей топ. Його дуже-дуже <laughs> важко на собі якось зачепити. Напевно, покажу в інстаграмі або в тіктоці, як це зробити, тому підписуйтесь десь отут. Що я хочу сказати, те, що взагалі колекція, з якої цей топ, вона мені дуже про вайб Коачелли. А, і я обрала собі цей топ, тому що я люблю такі дуже нестандартні якісь речі, і там, в принципі, вся колекція така, ви можете тут побачити. Я ще дуже хотіла ось таке щось, я люблю, коли всього багато висить, і, в принципі, це колекція і речі унісекс. О, це можуть вдягати і чоловіки, і жінки. Взагалі, Діма молодий український дизайнер, і він довгий період часу працював з теж відомою українською дизайнеркою Лілією Літковською. І потім він пішов у сольне плавання, брав неодноразово участь у змаганнях для молодих дизайнерів. І взагалі мені дуже подобається все, що він творить. Зараз він служить в лавах зе ес у, і, в принципі, дану колекцію він розробляв, будучи там. Я йому і, як і всім нашим захисникам і захисницям, безмежно вдячна. Я сподіваюся, що ви вдячні теж, і що ви не забуваєте донатити. Це вам теж нагадування задонатити зараз, якщо ви ще цього не зробили сьогодні, і пам'ятайте про це кожен день. Далі у нас образ Кайлі Дженнер. Якби я не знала, що це вона на Коучелі, <laughs> я б не подумала, що вона на Коучелі, але е, тут теж ніби мотокуртка, не дуже ясно, та мотокуртка. Гарний такий напівпрозорий топ, і я так бачу, що спідниця джинсова, красивий образ, їй пасує, але під постом в інстаграмі, де вона виклала фотографії з цим образом, всі писали одне: залиш Тімоті в спокої, не зустрічайся з ним, нащо тобі Тімоті, <laughs> відстань від нього. Тому людям було явно не до образу. А що ж сталося в Кайлі і в Тімоті? І хто такий Тімоті? Е, світ сколихнули плітки про те, що Кайлі Дженнер зустрічається з Тімоті Шаламе. Я шокована, тому що е, ці люди для мене з різних двох світів. Е, але, знову ж, ми бачимо те, що ми бачимо, те, що нам показують в соцмережах, і ми не знаємо, який там у них внутрішній світ, і чи їм, чому їм цікаво одне з одним і так далі. Не знаю, чи це знов піар-хід чи ні, мені здається, що та. Е, або навіть якщо ні, то ну, довго ці стосунки не будуть тривати, тому що інсайдер каже, що на цей час вони зберігають у своїх стосунках певну невимушеність, це несерйозні відносини, але Кайлі подобається проводити час з Тімоті та дивитися, куди це все приведе. Всі очікували, що вона з'явиться на Коучеллі зі своїм новим обранцем, так само, як зробили такий камінаут Кендал і Бед Банні. Але Інсайдер теж сказав, що вона ще не хоче розказувати світу про ці стосунки ось так, так швидко. І, напевно, через те, я не знаю, чи через те, що вона не впевнена, що ці стосунки якось триватимуть далі. А ще я чула таке, що ці стосунки їй просто для того потрібні, щоб пережити розставання з Тревісом Скоттом. Тревіс Скотт – це її колишній, з яким вона була в стосунках дуже багато років і з яким вона має двох дітей. І вони весь час то розходились, то сходились, він її то зраджував, то не зраджував, і думаю, що їй це так, знаєте, злегка вимотало, але я надіюсь, що вона не буде використовувати Тімоті в своїх таких якихось поганих цілях. Анонімний інформатор також зазначив, що новий, що Тімоті Шаламе і роман з ним – це новий захопливий досвід для Кайлі. Він справді легкий і веселий, тому що значно відрізняється від інших чоловіків, з якими у неї були попередні стосунки. А тут ви бачите <laughs> попередніх чоловіків Кайлі. Ось, ось, ось. Я думаю, що Тімоті точно відрізняється від них. Ось, і до цієї пари теж є дуже смішні тіктоки, приблизно такі самі, як про Bad Bunny і про Кендал, як про що вони спілкуються на їх побаченнях. <laughs> Це було дуже смішно, що Кайлі така, типу, ну, <laughs> а він такий, типу, що? Вона така, нічого. <laughs> І вони просто так сидять, вона фоткається, він такий, халло, дуже смішно. Ну, десь я собі це так уявляю. У Твіттері є блогерка, яка підписана Демуа, надіюся, прочитала правильно, бо це французька, як я розумію. І вона типу пліткарки. Вона є анонімною, але всі знають, що вона живе в Нью-Йорку, і вона завжди в себе в Твіттері постить якісь плітки про зірок, але сама вона каже, що вона ніколи нікому не брехала, тобто їй нема сенсу цього робити, от, бо вона з того нічого не отримує. Всі ті плітки, які вона колись поширювала, вони збувались. Тобто вона колись пліткувала про Кендал і про Бед Банні, і навіть коли всі дізнались про пару Кім Кардашян і Піта Девідсона, ми ніхто не міг повірити, що це правда, але оця дівчина в Твіттері писала, що бачила їх разом, і, в принципі, ще не було ні разу такої інформації, щоб не підтвердилась, яку вона написала в себе в Твіттері. Вона запостила в своєму Твіттері, що їй хтось написав, що кілька джерел казали цій людині, що Тімоті має нову дівчину, і це Кайлі Дженнер. В принципі, нам нема сенсу їм не вірити, тому що їх кілька разів, ну, їх не фотографували разом, але фотографували їхні машини разом. Взагалі, моя знайома працює, працювала піарницею в Америці, і вона казала, що якщо зірки дозволяють нам щось побачити, то вони в курсі, ну, що ми це побачимо і що вони роблять це з тою метою, щоб так і сталося. От, якщо люди хочуть щось приховати, то вони зможуть це зробити. І, в принципі, не знаю, чи це піар-кампанія, така їх стосунки, чи вони реально разом, але вони їздили разом на тако, потім бачили її машину біля його дому, бачили їхні дві машини, як вони їдуть кудись. От, а ще перший раз вони е, якось проявили себе разом на публіці, коли були на Паризькому тижні моди, і вони там пофліртували кілька хвилин і їх зняли на відео. Теж думаю, що нічого з цього не вийде, так само, як і не вийшло нічого в Гаріка, Стайлза і Емрата, але про це в наступному відео. А знаєте чому? Тому що Гаррі любить іншу людину. Людину, а не жінку. М?
Ля-ля-ля. Все, всі точно подивляться наступне відео, бо як це не подивитися, господи боже. І останній у нас, але, як то кажуть, last but not least, образ Хейлі Бібер. В останньому відео, яке я знімала, це було відео, цілий таймлайн срачу між Хейлі Бібер і Селеною Гомес. Якщо не бачили, то подивіться. Мені написало дуже багато людей, що я незаслужено хейчу Хейлі, але насправді, щоб пояснити вам, ви дивитесь відео, нарізане вже з якогось там певного контексту, і насправді я не бажала зла ні Селені, ні Хейлі. Бажаю їм обом щастя і Джастіну теж вилікуватись від його хвороб і ментальних, і фізичних. От, і бажаю загалом всім щастя. І насправді, якщо ви бачите щось, де люди когось обговорюють, це не завжди з поганою метою. Тому говоримо про Хейлі. Чудесний живіт, який вона продемонструвала в цьому образі. Вона завжди демонструє цей чудесний живіт. Я дуже заздрю, бо дуже красиво. Їй дуже пасує каре, дуже гарна засмага, та сама біла майка, широкі джинси, дуже широкі. От, і думаю, що вони взагалі з Джастіном у них гардероб на пару. Про стосунки Хейлі і Джастіна, то ось відео, де вона його заспокоює на Коачеллі. Не знаю, чи йому було погано фізично чи ментально від великої кількості людей, чи ні, але сподіваюся, що в них все буде добре. Щастя їм, здоров'я, много літа. А, а про те, чи все добре в Селени, розкажу в наступному відео. Там дуже багато і дуже цікаво. Ми дійшли до кінця цього відео. Я прошу вас поставити сердечко під цим відео, написати коментар, які плітки ви чули, які не чули, про кого ще хочете дізнатись плітки, і чи подобається вам мій образ сьогоднішній, чи сподобались вам образи зірок, які вдягнула на Коачеллу. Тисніть дзвіночок, підписку і до наступних зустрічей. А що це таке? А, це мікрофон стерчить. А де мікрофон взагалі? А де він? Боже, а я ж робила отак. Ну, кілька разів.